Як розвивати українські міста під час війни? Ірина Озимок, керівниця програми місцевого економічного розвитку в американському інвестиційному фонді Western NIS Enterprise Fund. Яку експертну чи фінансову допомогу можуть отримати пошкоджені українські міста від іноземних інституцій, урядів чи фондів?
Українські міста можуть отримати, в принципі, ту допомогу, про яку вони просять. Я повернулася з конференції з Амстердаму. Це велика конференція, організована Майклом Блумбергом. Там включалися мер Львова Андрій Садовий та мер Бучі пан Анатолій Федорук. І вони всі просять, по-перше, зброю, так, тому що українські міста потрібно захистити, і мери можуть бути тим голосом за кордоном, який допоможе достукатися до влади, переконати, може десь підсилити цей меседж. А далі це все або будь-які інструменти потрібні для відбудови, так, це можуть бути і надані такі товари, як скло, наприклад, там, чи покриття для будівель, і також будь-яка фінансова допомога та експертна допомога, яку потрібно для відбудови українських міст. Дуже позитивне є те, що партнерства між містами дуже посилилися, так, і те, що колись було формально міста-побратими, зараз стало насправді, в принципі, ефективним механізмом співпраці, і маємо гарні приклади як і у великих містах, так і у маленьких, наприклад, як Чортків, який має зараз нове партнерство з містом Без'є у Франції і досить ефективне.
Скільки коштів та часу потрібно, аби відновити знищену українську інфраструктуру?
Насправді говорити про кошти та час зараз нереально, оскільки ви бачите, що щодня відбуваються нові атаки, нові руйнування, тому українська влада на місцях, зокрема, вони ведуть статистику, підрахунки про те, що знищено. Мені здається, що за деякими експертними підрахунками це вже було 700 мільярдів доларів, так, і це дуже багато. Ці гроші ми будемо, скоріш за все, збирати по світу, так, оскільки українська економіка зараз не в найкращій формі. І знову ж таки, за деякими експертними даними, нам потрібно 10, 15, 20 років для відбудови. Але важливо зрозуміти, що ми не хочемо відбудувати, як було раніше. І знову ж таки, посилаючись на ту ж конференцію у Амстердамі, мер Вільнюса зазначив, що дуже важливо, аби відбудовувати краще, так? І тут експертиза іноземних міст є дуже важливою. Я думаю, що ми можемо розраховувати на велику кількість коштів з різних іноземних міжнародних організацій, але також маємо забезпечити ефективне їх використання, пріоритетність, визначити, яким містам потрібно якомога більше підтримки і якої зараз, так, і точно можемо розраховувати на експертну підтримку з іноземних міст. Так, вони готові, їм цікаво допомагати, тому зі свого боку мусимо забезпечити прозорість, ефективність використання і дуже якісну комунікацію.
Чи варто містянам створювати ОСББ під час війни та яка з цього користь?
Ще до повномасштабного вторгнення рух ОСББ був не такий великий по країні, так, але в принципі активніший, ніж за останніх 10 років. Чому це було потрібно? Тому що ЖЕКи були неефективними. І оце об'єднання громадян, воно давало набагато кращі результати, адже тоді можна було контролювати витрати, так, знаходити якісних підрядників. І, в принципі, ми зробили теж таку оцінку, побачили дуже ефективні ОСББ, і вони згодом стали також основою, наприклад, для територіальної оборони. Є такі випадки там в Києві, зокрема. Вони вміють вже налагоджувати різні механізми, логістику, і це є позитивним таким впливом і як на багатоповерхівку, так і так як на громаду у місті, чи, зокрема. Тому створювати їх потрібно. Єдиним викликом зараз є те, що не всі люди є в Україні, так, в тих містах, які активно бомблять на Сході, так і зараз у тих містах, які донедавна вважалися відносно безпечними. Тому викликом може бути те, що не всі мешканці сьогодні є на місці, і таким чином прийняття рішень чи робити якесь зібрання, так, може не вийти. Але довгостроково ми бачимо, що цей механізм дуже потрібен. Що цікаво також, ми кажемо, що ЖЕКи були неефективними, так, але комунальні служби сьогодні під час війни показують деколи просто неймовірні результати, дороги, які ремонтують буквально за добу, так, і сподіваємося, що ця практика ефективності і якості залишиться вже і в усіх комунальних службах після нашої перемоги.
Як переконати мешканців створити ОСББ?
Переконувати людей, в принципі, важко, але найкраще працює приклад. Так? От, знову ж таки, ми досліджували в рамках нашої програми ДНК міста, ми показали будинки, які мають ОСББ, і будинки, які мають ЖЕКи, і різниця колосальна. Будинки, які мали ОСББ, там просто неймовірно утеплений будинок, менші платіжки, зелене насадження, прибрано, якість взагалі надання послуг інша, у деяких під'їздах були дефібрилятори, так? Тобто це дуже сильно змінює якість життя довкола і, в принципі, цим прикладом, тою якісною картинкою ми можемо переконати людей. До того ж, зараз люди, які перебувають в інших містах або поїхали за кордон, вони ще більше бачать інший стандарт життя. І я дуже маю велику надію, що по поверненню всі захочуть не просто його мати, а зрозуміють, що для цього, щоб отримати таку картинку, таку якість життя, потрібно також долучатися. Так? І дуже сподіваюся, що українські міста зможуть впровадити дуже різні форми участі людей, партисипації, так, для того, аби вони були максимально залучені до відбудови і вибудови, скажімо так, цих нових правил, нових стандартів.
Як ефективно використати запущені індустріальні будівлі в містах?
Ви знаєте, я багато посилаюся сьогодні на цю поїздку до Амстердаму, тому що там я мала змогу відвідати колишню в'язницю у невеликому місті Гарлем біля Амстердаму, яка була закинута, так, і за останніх 4 роки її відбудували, і сьогодні там такий tech-hub, і відкрили також таку філію університету, де є прикладні науки, і, до речі, там є навіть кілька студентів з України. І це, в принципі, гарний приклад того, як старі будівлі можна ревіталізувати з користю для громади. У Івано-Франківську ми часто називаємо приклад промприладу, так, старий завод, який зараз є таким серцем міста, хабом для бізнесу. Вони зробили ініціативу Save Business Now, так, там громада активно долучається, відбуваються різні події, там є осередки для дітей. І мені здається, що просто орієнтуватись на ці приклади буде найбільш ефективно. Це коштує грошей, чималих грошей. У Івано-Франківську це близько 13 мільйонів доларів. Цей приклад, який я згадала про колишню в'язницю, на саму відбудову їм пішло 21 мільйон євро. А, до речі, там була дуже цікава схема, що вони частину грошей залучали кредитних, частину інвесторських, так, а частину могли мешканці також донатити. І, в принципі, в Україні такий механізм теж працює в промприладі, це називається соціальним інвестуванням, і люди можуть вкладати свої кошти, так, отримуючи потім певний відсоток. Він не такий великий, як звичайні інвестиції, так, але тому це і називається соціальне інвестування. Тому за такі приклади треба братись. На жаль, буде дуже багато зруйнованих будівель, але важливо їх перетворювати на такі осередки для розвитку громади, адже тільки тоді ця громада буде гуртуватися, буде брати участь у міських процесах і більше того, люди захочуть повертатися, адже вони будуть знати, що там є якісь місця притягання, так, які сприятимуть і розвитку бізнесу, і навчанню, бо, повірте, для багатьох людей якісна освіта, зокрема і неформальна освіта, є також одним з критеріїв повернення в те чи інше місто після.
Чи варто починати розширювати бізнес в такий нестабільний час?
Бізнес в Україні варто розвивати. Ми бачимо, що деякі компанії, яким було досить скрутно на початку війни, адже до неї, хоч і ми кажемо, готувалися, але все одно багато хто не вірив. Бізнес розвивається, розвивається навіть будівництво зараз, так, і ми бачили, як війна може сприяти розвитку фешн-індустрії, наприклад, так, як українські Дизайнери стали і амбасадорами України, і творцями нового продукту, який в Україні, за кордоном, зокрема, дуже стає популярним. Для українського бізнесу дуже важливо забезпечити якість і продуктів, і послуг, тому що ми вже конкуруємо на світовому рівні, і ринок набагато розширюється, так, тому що українцям зараз буде доволі скрутно, економічна ситуація все-таки впливає на купівельну спроможність, але це дає також можливість виходити на іноземні ринки. Там ми конкуруємо вже з світовими компаніями, але з того навіть невеликого досвіду життя за кордоном українці побачили, наскільки сервіс є кращим в Україні, він є доступнішим, так само якість деяких товарів. І дуже важливо, аби ми могли також відповідати нормам, наприклад, Європейського Союзу, так, і зараз ця перспектива членства дає також нам можливість і для різних торгівельних можливостей, так, але мусимо вже відповідати стандартам, які вимагають.
Які основні принципи відбудови сучасного міста?
Ми всі сьогодні говоримо про те, що ми не просто відбудовуємо те, що було колись, те, що було зруйновано, а ми хочемо побудувати краще. Мені здається, найбільшим викликом зараз буде повернення українців додому, українців, які втратили і свої сім'ї, і свої домівки, і українців, які спробували пожити за кордоном. Вони побачили трохи іншу якість життя. І скажу чесно, навіть я, маючи маленьких дітей, відчула, наскільки комфортними є європейські міста, де можна легко піти з дитячим возиком, а ще поруч з дитячим велосипедом. І це для українців було недоступно. Інклюзія взагалі була дуже слабка в українських містах, а зараз це має бути пріоритетним з огляду на те, скільки людей залишаються з травмами і скаліченими. Тому вимоги до нових українських міст – це, по-перше, всі європейські принципи містопланування, де місто має бути комфортним, де місто зосереджене не лише на забудові і інтересах забудовників, так, а на комфортному житті для людей, де місто є доступним, де воно дає можливості теж самореалізації, адже це той виклик, з яким будуть зіштовхуватись українські міста. Далі, що цікаво, що в Україні відбулася ж програма релокації бізнесу, і буде теж конкуренція між українськими містами, аби повернути певні компанії, так, які, можливо, вже за той час налагодять певні процеси в інших містах. Тому тут будуть вимоги не лише для якості життя, так, але й для бізнес-можливостей, можливо, якихось певних поблажок зі сторони міста, так і створення комфортних умов для ведення бізнесу в тому чи іншому місті. Важливо знайти хороших інвесторів, так, тому що зовнішні гроші є надзвичайно важливі, а для цього і місцева влада, зокрема, має бути прозорою, підзвітною, показати ефективність своїх рішень. Ось тому саме ці фактори зможуть забезпечити те, що і люди, і бізнеси будуть повертатися до України. Я дуже бажаю нам максимально швидко повернутися додому, повернутися в наші домівки, в наші міста, але пам'ятати про те, що саме ми маємо їх відбудувати кращими, такими, про які ми мріємо. Адже ми заслуговуємо на гідне і якісне життя в українських громадах. Заплатили ми за це надзвичайно велику ціну.